Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні 6 липня і я їду на пленер. Я ніколи в житті не їздила на пленери, оскільки я вчусь на теоретичній спеціальності, і я завжди якось так думала, що я не дуже малюю, я не дуже там щось роблю, але зараз я вирішила все ж таки скористатись такою можливістю, оскільки в нас в академії організовують пленер, і ми поїдемо в село Розділ, де будемо переосмислювати архітектуру, де ми будемо малювати. І я подумала, що це дуже класна можливість провести час і просто порелаксувати, помалювати, провести час на природі, познайомитися з новими людьми. Тому я беру вас разом з собою і починаємо нашу подорож. Всім, хто живе у Львові, кажу, що 46-й автобус вільний тільки в 8 ранку в неділю. Більше він ніколи не вільний. Ми вже приїхали на локацію. Тут дуже гарно, але, на жаль, більша частина палацу вона занедбана. Це будівля санаторію, який був збудований ще в радянські часи для військових. Радянська плиточка. І ще радянська плиточка. І мені здається, що оці от плафони на стелі, оці от, вони теж ще з радянського періоду. Привет!
Ми смачно пообідали, йдемо продовжувати малювати. Зараз десь 5-та година вечора, я свою роботу вже закінчила, як могла, старалась. Тепер треба почекати, поки інші закінчать свої роботи, і вже будемо повертатися до Львова. Я десь 2 години тому приїхала додому і хочу сказати, що цей пленер був дуже класним експериментом для мене. І насправді те, що я боялася, що я там якось не так намалюю, це взагалі фігня, тому що малювати треба з кайфом. От як відчуваєш, так і малюєш. І тоді все буде дуже класно. Цей пленер був дуже якісно організований, і насправді я хочу от від себе подякувати і фонду ПТК, який допомагав організовувати все це, і, безумовно, менеджменту, арт-менеджменту нашої академії, які організовували взагалі все це в рамках своєї практики. І хочу сказати від себе, що це було просто неймовірно, оскільки на цьому пленері був не тільки там релакс, але й ми засвоїли дуже багато корисної інформації, нас нагодували дуже смачною їжею. Тому це був дуже класний експеримент для мене, для моєї творчості. Тому я дуже рада, що ви додивились це відео до кінця. Я дуже вам вдячна і до нових зустрічей. Пока-пока!